Власне, мій, моя частина зараз стоїть за два з половиною кілометри від російського кордону. Ми в бінокль добре бачимо, що там відбувається. Я хочу вам сказати моменти, що е, не, навіть треба зробити по-конфуціанськи, відпустити ту інформацію, яку вони е, дають у своїх телеканалах масмедіа, вони самі себе злякають. Це специфічний ворог, він сам себе знищить. Е, На жаль, він великий, на жаль, він довгий. Ви знаєте, е, великий труп довго гниє, так само, як і Римська імперія. Відповідно, ми бачимо наслідки падіння Великої імперії, як у Вірменії, Азербайджані, так і в Україні. Ну, а далі ми показуємо приклад всім іншим.
Тут питання, я дуже коротко запитаю, знаєте, от коли ця імперія буде падати остаточно, як казав Шевченко, впала Польща та й нас задавила. Тут питання в тому, кого вона ще може придавити. Як так зробити, щоб все-таки уламки впали десь не на наші голови? Як себе убезпечити від цього?
Ну, ніяк, але треба триматися, щоб великою масою свої побратимства тила і фронта в єдиності, що ми єдині українці, ту брилу з допомогою всього світу підперти і закинути її в другу, в другий бік. Не вийде, звичайно, булька коли падає і великий труп падає, да, звичайно, придавляє. Ми це перетерпіли, пережили, зберегли свій соціум, зберегли свої українську культурну ознаку, своє Д Н К, і це переживемо, і нам ще багато що робити після перемоги.